Привіт, привіт. У нас розпочинається стадія жеребкування на три наступних дні. В першій вазочці в нас знаходяться команди з рахунком 2-0, в середній вазочці команди з рахунком 1-1, і в третій вазочці останній знаходяться команди з рахунком 0-2. Завтра грають команди 2-0, післязавтра 1-1 і в неділю грають команди 0-2. Завтра у нас вихід в плей-офф, у неділю вихід додому. Вихід до аеропорта. Можна казати, там будуть ігри за квитки додому. І зараз розпочнеться КТ, Теси, ЦФО і Anyone's Legend. Зараз усі команди такі гадають, тільки би не потрапити на Anyone's Legends. Тому що це буде просто жах. Вони переїдуть. Відкривається у нас ЦФО, має право вибору сторони. Я так розумію, завтра буде розкривати саме цей турнір. ЦФО проти Anyone's Legends. Anyone's Legends проходять у перді в плей-офф з рахунком 3-0. ЦФО програє, скоріш за все, у нас КТ Ростерси. Там китайці даже залишились зараз? Так, КТ проти Тесів. Ну, КТ повинні Тесів перегравати. Хоча Теси теж виглядають як такі. Як команда, яка хоче потрапити в фінал і грати проти Еніванів. Поки що лише біліки виглядають слабенько, але біліки можуть розігнатись. Зараз у нас драфт іде на наступний день. Тобі ж на післязавтра, на суботу. Fly, Team Secret, G2, Соточка, T1, Gen.G, Біліки і HLE. Чотири команди із Кореї з рахунком 1-1. Ні, не 4, три команди з Кореї з рахунком 1-1. Руки трясуться. G2 eSports. Зараз вони дізнаються, проти кого вони будуть грати. T1 влаштовує будь-яка команда, окрім корейської. LPL, Bilibili Gaming, G2 йдуть. G2 якби будуть з біліками грати. А вони ж, здається, грали вже з Bilibili Gaming. Ні, треба буде дивитись. Там, можливо, будуть рокіровки.
Дженджі! <laughs> Зараз T1 візьмуть, я буду ридати. Тільки не T1, будь ласка. Трясуться ручки, трясуться! Азарт! T1! Ха-ха-ха! T1 такі, блядь, чому Дженджі? T1 треба готуватись. Якщо вони бажають плей-офф, треба прям дуже сідати і готуватись зараз. Team Secret буде грати проти HLE, правильно? Да, там HLE залишається. А, там ще команди є. А, Соточка є, Флайквести є. Team Secret проти Fly. Ну, Флай повинні перемагати Team Secret. І Соточка HLE. Соточка така, ну да, ну да. Ото я награлася. А можна ще більше монстрів, будь ласка? Ну чому Флаєм так щастить, а мені так не щастить? І останній пул чемпіонів. Да, у нас G2 Біліки, Gen.G проти Тіванів, Team Secret проти Флаїв, Соточка проти HLE. Тіванам треба вигравати. Якщо вони не бажають грати потім <laughs> 3 дні, ну, 2 дні поспіль до Best of 5. Ну і тут прям взагалі лузера-лузера, будь-хто з них. Навіть якщо вони зараз виграють, наступну гру вони програють. Ну, у ПСЖ он вільна проходка. Вільна гра для ПСЖ. І Фнатики проти кого будуть? А, МКО і Фнатики. <laughs> Фнатики додому. Мені здається, медлайнці їх переїдуть. Ну це прям, прям дуже неприємно. Зараз хочу зробити скрін.
Робимо скрін. Ну і давайте прямо звідси так і. CFO Anyone's Legend. Anyone переграють. КТ Теси. Я буду вболівати за КТ, але мені здається, Теси їх переможуть. Хоча б я поставив би на КТ. Ну все ж таки, 55%, що КТ переможе Тесів, але гра буде рівна. G2 Bilibili Gaming. Біліки перемагають G2. Gen.G T1. Gen.G перемагають T1, хоча буду вболівати за T1. Флай переїжджають ТСВ. Соточка програє HLE взагалі без нічого. А, БО3 до двох перемог взагалі граються. І тут до двох перемог граються. Best of 5 у нас взагалі тут не буде. Окей. Ну, Anyone переможуть. КТ ТС. Ну, КТ повинні перемагати. Кого КТ перемогли? Хоча, слухайте, ні, Теси переможуть. У КТ дуже їм пощастило по сітці. Ви дивіться, вони медлайнців перемогли. І Team Secret перемогли. Ну, типу, дві команди, які їм взагалі не рівні. А от КТ і Теси, мені здається, приблизно однаково грають. Теси перемагали G2 помийку. І у Тесів так само було, типу, вони нікого не перемогли із сильних. І вони, да, і вони дійсно рівні, рівна на рівну команду. Буду вболівати за КТ Roosters. Я не знаю. Мені хочеться, щоб Теси поїхали додому. ЦФО перемогли Фнатиків, і ЦФО перемогли Тіванів. Фнатики це помийка їм пощастила. Проти Тіванів непогано задрафтили. Ну, я казав, що тут, ну, повинні були перегравати. Anyone просто, самі розумієте, переїхали і HLE, і GG, тому це точно ЦФО падає в 2-1 сітку. Тут у нас G2 Біліки. Біліки перемагають G2, взагалі нема про що казати. Gen.G Тівани. Gen.G перемагають T1. Ну просто як так склалося, Gen.G Тівани, Gen.G, скоріш за все, перемоги. Хоча Тівани можуть віджати. Вони дуже багато грали, і Тівани дуже рідко виграють в них серію. Best of One, можливо, і переможуть. В серії навряд чи. Team Secret і Fly. Ну, Fly переїдуть Team Secret.
Соточка і HLE, соточка HLE нічого не зробить. Тому навіть якщо так подивитись, Біліки, Джинджи, Флай, HLE. Навіть якщо T1 переїдуть Джинджи, їм потрібно буде потрапляти на Флаїв або на HLE. Ой, або на Bilibili Gaming. Тут взагалі все стандартно, кої переграють Фнатиків, на ПСЖ переграють ВКС. І ми йдемо в ту ситуацію, де одна корейська команда, ну, може не потрапити в плей-офф. Це може бути КТ, Джинджи, T1 і HLE. Одна китайська команда вже 100% в плей-оффі. Якось так, ладно, пишіть в коментарі, що ви думаєте. В коментарях, точніше, що ви думаєте, там ну, що-небудь напишете. Що-небудь натисніть під цим відосиком, там палець догори, палець донизу. І все, на цьому йдемо відпочивати. Зустрічаємось десь пів шостої, шостій годині вечора, граємо Цусіму. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім пока-пока.